Всім доброго дня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше, зверніть увагу, якось відреагуйте на те, як ваша прибиральна техніка зруйнувала бордюри по вулиці Гоголя за магазином «Явір» в напрямку лікарні. Уточніть, будь ласка, яку саме прибиральну техніку ви маєте на увазі, тому що якщо ви говорите за сміттєвози, то це не наша техніка. Наша прибиральна техніка – це конвейерно-вакуумний автомобіль, який не заїжджає на тротуар, а прибирає щітками під тротуаром. Тому, думаю, це мова не про нас. Далі, коли буде ремонт дороги на Котляревського? Там ціле озеро, за садочком «Казка» стоїть вода. Дійсно, там вода стоїть, але для цього потрібні капітальні видатки і, скажімо так, капітальні роботи для того, щоб цю ситуацію виправити. З приводу ділянки дороги біля садочка. По самій же вулиці Котляревського ремонт буде не раніше, ніж через тиждень-півтора, тому що наразі працюють підрядники по вулиці Симона Петлюри і далі будуть переходити на вулицю Молодіжну. І через постійно перемінливу погоду, на превеликий жаль, спрогнозувати 100% досить складно. Далі, зверніть, будь ласка, увагу на ями на тротуарі біля фітнес-клубу на Богдана Хмельницького, 78. Ще один об'єкт, який минулого року обіцяли впорядкувати, пошкоджений тротуар на Молодіжній 8-10 від гуртожитку в сторону електрички. Третя локація – дорога між аптекою АНЦ Молодіжна 2 і АТБ Залізнична. Тротуар цей буде впорядковано по Богдана Хмельницького, коли буде відбуватися ямковий ремонт вулиці Богдана Хмельницького, те саме по тротуару по Молодіжній і по іншим об'єктам. В цьому році підходимо більш комплексно і, окрім ще й певних ремонтів тротуарів, робимо одразу підняття колодязів, тобто люках на дорогах, які просіли. Тому ці всі роботи відбуваються одночасно, коли заходять підрядники на ту чи іншу вулицю. Далі, нещодавно відремонтували ями на розі Хрещатик Волошкова і вже знову ями, 3 штуки. До біса такі ремонти та витрати коштів. Ну, по-перше, новоутворена ямковість. Дві ями знаходяться на вулиці Волошковій, яку ще не ремонтували. Ми, звичайно, також виїжджали по вашому коментарю і дивились. Одна єдина яма, яка є на Хрещатику, де був ремонт, вона новоутворена і не має відношення до жодної з нових латок, які було зроблено. Якщо у вас є сумніви, хочете в цьому переконатись особисто, будь ласка, на початку відео є мій номер телефона, набираєте, погоджуємо з вами день та час, виїжджаємо на місце з виконавчою документацією, і ви зможете переконатись, які латки робились, і ми зможемо з вами зрозуміти на місці, чи це новоутворена латка, ну, яма, чи це все ж таки пошкоджений свіжий ремонт. І останнє. Зробіть дорожні розмітки або краще світлофор біля РАЦСу. Світлофор – це знову ж таки капітальні видатки, на це необхідно відповідне рішення і голосування сесії, і далі всі інші роботи. Фінансування такого немає, на дорожню розмітку фінансування є, робимо ми ці роботи власними силами. І, до речі, сьогодні роботи з нанесення дорожньої розмітки по вулиці Білогородській почались і будуть продовжуватись в тому числі і на вихідних. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте, до зустрічі в наступну п'ятницю.